Якщо ви фільмуєте, якщо тільки збираєтеся вчитися фільмувати, якщо подумаєте замінити камеру для зйомки відео, якщо шукаєте бюджетну камеру з пристойною матрицею під недорогу і дорогу теж розповсюджену оптику, то спершу мова про... Цікавиться колега з ніком Ендвікус. Розкажіть про кінематографістів, які вигравали міжнародні конкурси з немолодими камерами, наприклад, GH3. Друже, таке питання, що довелося присвятити йому цілий випуск. Шановні глядачі, мене звати Сергій Меркулов, і на цьому каналі є відео Panasonic Lumix GH3 для YouTube. Цікавляться, чим знімаю відео. Майже весь канал про фотографію зняв камерою Panasonic GH3. Там чимало яскравих прикладів про те, як фільмують не дуже молоді камери, яким по 10 років. Але сьогодні я оновлю тему і додам те, про що більшість не чули. А наприкінці зробимо тест однієї камери, сенсор якої додає кілька додаткових градусів огляду у порівнянні зі звичайними micro 4/3. І це насправді золоте дно. Приохотив мене до камер Panasonic британський кінематографіст Ендрю Рейд, він же автор сайту і каналу EOSHD.com. Цей професіонал не тільки професіонал, а ентузіаст, любитель від слова любити, бо присвячує своєму захопленню час і на роботі, і після роботи. Ендрю Рейд написав інструкцію до камери Panasonic GH2 у пластиковому любительському корпусі камеру. Таку інструкцію, яка читається як пригодницький роман з прикладами, з описами. І я залип у цю книгу і почав мріяти про Lumix GH2. Це фантастична камера. Якщо ви не пошкодуєте часу і пошукаєте в інтернеті приклади того, як нею фільмують професіонали, і сьогодні фільмують, навіть маючи доступ до сучасних камер Sony, Fujifilm, Panasonic, Canon and Nikon, Blackmagic, Red and Arri, наприклад, Джеймс Морріс. Або зацініть, як подорожує Деніел Джозеф Боур, яка кльова, ностальгічна і деталізована при цьому у нього картинка.
Прикол Lumix GH2, що ця камера перепрошивається. В камеру вставляється флешка з прошивкою, і цей GH2 фільмує з високою деталізацією. Не 28-29 біт на секунду, наприклад, а 80 або 160 біт. А це цілком сучасні, дуже сучасні стандарти. Плюс у камери Panasonic GH2 мультиформатний сенсор. Мультиформатний. Що це таке, почуєте наприкінці. Але одразу скажу, що такий сенсор – це більше, ніж просто micro 4/3. Особисто мене підкорила, і я вважаю цей фільм взірцем документалістики, стрічка The Old and the Sea – Старий та море, фільмована камерою Panasonic GH2. А якщо ви захочете подивитися приклади зйомки Ендрю Рейда, якого я згадав на початку, то, будь ласка, зайдіть за посиланням, яке розташую під сьогоднішнім відео. Взагалі, наберіть в пошуку слова Panasonic або Lumix GH2 Hacked і одразу натрапите на щось варте вашої уваги. От одразу ж інтернет видає приклад. A day with Panasonic GH2 Hacked. Стрічці 9 років. Загалом з Panasonic GH2 фільмувалося і справжнє кіно, яке грейдилося, тобто фарбувалося, і не сказати, щоб мало бюджетний вигляд. У мене, як вже згадував, є камера Lumix GH3. Вона практично така, як Panasonic GH2, хоча і без мультиформатного сенсору, зате в надійному металевому корпусі, не боїться вологи, а головне, що без усіляких зламів перепрошивок, пише 72 біти на секунду в Full HD в режимі All Intra. Цей режим записує кожен кадр окремо. Надзвичайна деталізація. І ця камера пише 50 кадрів на секунду, якщо потрібне буде уповільнення. А ще вона надзвичайно економічна, на її флешку можна загнати безліч відзнятого матеріалу. У неї чудові передусилки, бо вона дає студійної якості звук одразу в тушку камери. Під неї не потрібні якісь окремі диктофони. І ще чомусь, коли я залишаю акумулятор у більш сучасних камер, то навіть вимкнені вони якось розряджають ці акумулятори, причому досить швидко. Кілька днів і дивишся, на рисочку заряду поменшало. А GH3 зберігає заряд вставленого в неї акумулятора, наче надійний сейф. Це дуже економічна камера, і я не збираюся з нею розставатися. Я все добре зважив. Використовую її навіть як відеозаписник, відеодиктофон. На камеру GH3, як і на GH2, багато людей у світі фільмували весілля, документальне і любительське кіно, і деякі стрічки теж вигравали міжнародні конкурси. Інформацію про це я беру з Ютуба упродовж багатьох років. Факти запам'ятовую, але, на жаль, не завжди пам'ятаю режисерів та авторів стрічок. Буває так, що вчора доступне відео раптом зникає з інтернету. Тому, якщо цікавитеся конкретними авторами, гугліть, будь ласка. Після GH3 у 2014 році вийшла в світ GH4 з 4К та бітрейтом 100 мегабітів на секунду. Мушу вам сказати, що це цілком сучасні актуальні параметри в 2025-му. Щоправда, як і у попередниць, там було лише 8 біт кольорів. Хоча не думаю, що от просто так на звичайному комп'ютері чи телевізорі ви побачите відчутну різницю. Потім вийшла Lumix GH5 зі скаженими можливостями відеозйомки, навіть з 6К в анаморфному режимі. І з неймовірною стабілізацією для зйомки з рук. Тому цю камеру і досі з задоволенням використовують телеканали.
Потім вийшли GH6, GH7, але я хочу звернути вашу увагу на камеру Panasonic GH5S. Зараз фільмую себе на камеру Panasonic GH3 з неавтофокусним об'єктивом Vivitar 28 2.0. Але хочу звернути вашу увагу на Panasonic GH5S. В її сенсорі всього 10 мегапікселів. Цебто вона має жирний піксель у порівнянні з сучасницями. У неї видатні можливості для фільмування, наприклад, технологія подвійного нативного ISO, яка дозволяє без шумів фільмувати за несприятливих світлових умов. Вона має шикарні можливості під грейдинг, і це насправді кінокамера в малесенькому корпусі, де є всі кнопочки і крутилки, аби фільмувати самому, без фокус-пулера та інших помічників, цебто працювати з професійною якістю, зате бюджетно. І на цю камеру в Японії фільмували ігрове художнє кіно. Зверну вашу увагу на канал Ping Hang Wong, який показує і уривки зі стрічки, і те, як вона фільмувалася. Також цей канал розповідає, чому з-поміж багатьох камер для зйомки художнього кіно обирали саме Panasonic GH5S. Мене ж цікавить мультиформатність камери Panasonic GH5S, бо за деякими відгуками її сенсор більший, ніж у всіх інших камер родини micro 4/3. Сайт виробника інформації про це не надає. І фірму зрозуміти можна, тільки скажіть, що кут огляду з певної камери ширший, ніж у всіх інших аналогів, і купуватимуть тільки її. Бо ми всі знаємо, скільки коштів іде на об'єктиви, скажімо так, ширококутніші, ніж інші. Пару незайвих градусів огляду з камери часто коштують пару <laughs> незайвих тисяч. Ми порівняємо зображення з двох камер: з класичної micro 4/3 Panasonic GH3 і з понині експериментальної, незважаючи на рік випуску, Panasonic GH5S з одним і тим самим об'єктивом Lumix 14 мм, еквівалентом 28 мм. Отже, Panasonic GH5S – це камера з дуже сучасними можливостями, яка дарує ширший кут огляду сенсора, ніж решта камер формату micro 4/3. З нею ширококутні об'єктиви ще ширококутніші. І якщо ви працюєте в невеликих приміщеннях, то не обов'язково витрачатися на наддорогі об'єктиви, аби на кілька градусів збільшити кут зору. Ця камера сама по собі надає дорогоцінний бонус. І ще момент. Дехто з вас, припускаю, думає, що цей дядько таке торочить за не завжди молоді камери, за той самий Lumix GH5S 2018 року. Ну, а подивіться, яка з сучасніших пише в тушку бітрейт 400 мегабітів на секунду. І скажіть мені, і скажіть, будь ласка, скільки вона коштує?
І з цікавості, і щоб не казали, що я лобіюю Lumix, зайдіть на канал Right and Trash Productions. Автор фільмує на Canon EOS 90D, дзеркальний фотоапарат 2019 року випуску. Фотоапарат з меншими можливостями, ніж GH5S. Тримайте маленький скрінчик стрічок, фільмованих Canon EOS 90D, яких побачив світ на ряді міжнародних фестивалів. Побачив і позитивно оцінив. Друзі, не принижуйте себе і власні можливості. Вся відеознімальна техніка, випущена за осяжні роки, має фантастичну здатність для зйомки кіно. Просто правильно розпорядіться нею. Зичу вам творчого натхнення.